У змаганні взяли участь зовсім різні команди – від клубів ДЮСШ до колективів фірм Львова. Тому кожна команда мала свій унікальний стиль, свої переваги та недоліки.
Нам тяжко, бо тому що нам не вистачає фізично, ну, фізично ми не встигаємо, не встигаємо зіграти повний матч. Бо ну, тут проводяться матчі два рази, ну, два матчі в день. І один матч ми добре граємо, а другий вже ну, не вистачає сил.
Команда «Маркус» ще перед останнім туром забезпечила собі перемогу. Навіть поразка від головного конкурента «Рік Авто» не зіпсувала хлопцям смаку тріумфу. Степан Кунтий, кращий бомбардир турніру, розповідає, перше місце далося непросто.
Рівень досить високий, бо половина команд грає ще на область, в нашій команді половина команд грає на область. І досить тяжко змагатися.
Усі спортсмени сходяться в одному. Такі турніри дуже корисні. Вони дозволяють футзалістам не лише весело та здорово провести час, а й підвищити свою майстерність.
Важливі, дуже важливі, оскільки, скажімо так, прогресують по-любому, є якийсь футбол, є якісь матчі, є якісь судді, тобто все рівно цікаво і вони ростуть, видно зразу. Порівнюючи перші турніри і зараз, рівень вищий набагато.
Труднощів вистачало, проте проробленою роботою та її результатом організатори залишилися задоволеними. Свято міні-футболу вдалося.
Ми задоволені проведенням нашого турніру. В загальному, в принципі, все вдалося. Ясне діло, що є деякі нюанси, ну, але це так всюди є. От. Стараємося, прагнемо до кращого. Е, Взяло багато участь таких команд, ну, типу, якби, що організовують фірми, е, такі як Ашан, там, Екотеп, техніка для бізнесу.
З двадцять першого квітня стартують нові змагання під егідою Ліги любительського футзалу «Весняний кубок». Для реєстрації у турнірі достатньо заповнити заявку на офіційному сайті ліги. Віталій Кулачковський, Юрій Герасимов. Наш спорт.